Літня спека ще дає про себе знати. Рятувальники попереджають прикарпатців про надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. Найбільша температура очікується в Івано-Франківську, Коломиї та Яремчі. У таку погоду будь-яка необережність із вогнем може призвести до масштабних загорянь у лісах, полях та на відкритих територіях.
За повідомленням синоптиків, на території нашої області встановлений п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Це означає, що пожежа може виникнути навіть від найменшої іскри. Тільки з початку року на території області вже виникло більше тисячі сімсот пожеж на відкритих територіях на загальній площі більше двохсот гектарів. двадцять шість пожеж виникло в лісових масивах на площі п'ятдесят гектарів.
Рятувальники закликають прикарпатців дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, адже нехтування ними може вартувати життя, а також шкодить навколишньому середовищу.
На період дії штормового попередження забороняється в'їзд автотранспорту в лісові масиви, розведення багать в лісових масивах. Вкотре закликаємо мешканців області не спалювати суху траву та сміття, адже пожежі в такі, в таку суху спекотну погоду поширюються дуже швидко і на великі площі.
У випадку займання, наголошують рятувальники, слід негайно зателефонувати на сто один, щоб надзвичайники могли оперативно загасити пожежу та не допустити її поширення. Наталія Лозовик, Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Перевірили дамби, дороги та готовність шкіл до навчального року. В Івано-Франківську відбулася традиційна велоінспекція. Міський голова Руслан Марцінків разом із комунальниками перевірили місто на двоколісниках. Інспекція стартувала з центру по вулиці Грюнвальдській до вокзалу. Далі учасники поїхали Молодіжною на Каскад, потім на Хоткевича та об'їхали прилеглі вулиці.
Сьогодні під час нашого традиційного об'їзду, який щовівторка відбувається, ми зосередили свою увагу на мікрорайоні Каскад та вулицях, паралельних до цього району. Також заїхали на дамбу, подивилися на ті роботи, які потрібно ще робити по інших об'єктах благоустрою в місті.
Проїхавши вулицею Молодіжною, міський голова доручив заасфальтувати проїзну частину та облаштувати водовідведення. Далі велоінспекція попрямувала на дамбу в районі Хоткевича. Там комунальники оглянули стан території і зустріли двірника пана Михайла. Він уже п'ять років доглядає цю ділянку. Щодня прибирає, підкошує траву та навіть посадив квіти вздовж бордюрів, аби мешканці могли відпочивати у затишку та красі.
П'ятий рік, коли я сюди прийшов, значить мені вручили цю дільницю дуже в гарному стані. Ну, можете собі представити, тому що тут колись ніхто не працював, так далі, воно, воно було так трошки. Ну і от тепер можете подивитися, як воно виглядає. Гарно, вон, посаджено тут, з цієї сторони якась квіточка росте гарно. Ну, дамба як дамба. Косити треба, підчищати, все, ну, відповідно.
Дорогою велоінспекція заїхала до двадцять п'ятого та десятого ліцеїв, аби перевірити готовність шкіл до навчального року. На вулиці Стуса мер доручив посадити дерева, облаштувати доріжку і встановити лавочки. А на Вовчинецькій оглянули оновлену пішохідну зону. Там уже поклали новий асфальт, бруківку та зробили пониження.
Нині ми об'їжджали місто, інспектували дамби, Хоткевича мікрорайони, прибирання. Ну, така традиційний захід дає багато можливостей попрацювати, дати доручення і потім їх виконати. І дякую, що маю можливість і спілкуватися з мешканцями і бачити проблеми наяву.
Загалом інспекція виявилася плідною. Міський голова поспілкувався з мешканцями, вислухав їхні прохання та дав відповідні доручення. Серед побажань – від лавочок і благоустрою прибудинкових територій до покосу трави та обмеження руху автомобілів на дамбі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Рівний рівному. У Франківську «Тепле місто» оголосило другий набір на навчальну програму для ветеранів та ветеранок. В її межах учасників навчатимуть правильної психологічної допомоги у складних ситуаціях. А після завершення курсів охочі зможуть створювати власні групи підтримки для військових.
На школі вони дізнаються, власне, як проводити групи у форматі рівний рівному, які доказали свою ефективність, в, є свого роду таким місточком між військовою службою та поверненням до цивільного життя, тому що на таких групах ветеран потрапляє в середовище своїх, ділиться своїм досвідом, чує схожий досвід від інших побратимів та посестер. І це, власне, знімає тривожність, людина швидше якби адаптується до цивільного життя.
Навчання триватиме три дні. Воно побудоване на психологічних методиках, що враховують військовий досвід.
На школі будуть розглядатись три таких основних блоки. Перше – це такий психоедукаційний блок, де ми поговоримо про те, що відбувається з психікою людини, коли вона потрапляє на війну, коли вона повертається. Другий день, він у нас називається переорієнтація. Це переосмис... Тут йтиметься про переосмислення бойового досвіду, досвіду участі в бойових діях і як, власне, якісь елементи з нього можна адаптувати до мирного життя. Третій день, він більш присвячений саме методології проведення таких заходів, як, де, де шукати ветеранів, яким чином їх запрошувати.
Подати заявку на участь можна до десятого вересня на сайті «Теплого міста». А вже дванадцятого вересня оголосять результати відбору. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Поєднати навчання, практику, сучасний підхід до патріотичного виховання. У Франківську стартував набір на нові безкоштовні гуртки для школярів. Одразу кілька позашкільних закладів міста пропонують різноманітні програми, які допоможуть дітям розвивати додаткові навички та цікаво проводити час. Серед них гурток військово-патріотичного напряму «Чорний ліс. Агент нуль нуль сім».
Діти будуть вивчати історію визвольного руху, діти будуть вчити домедичну першу підготовку, будуть різноманітні екскурсії, Гурток стартує на базі позашкілля культурно-універсальної території позашкілля «Кут», яке знаходиться в мікрорайоні Крихівці. І також ми будемо долучати деякі школи, щоб безпосередньо на базі шкіл проводити цей гурток.
А от учні сьомих класів зможуть спробувати себе в ролі операторів дронів. Вони не лише навчатимуться керувати безпілотниками, а й дізнаються про тонкощі їхньої будови та налаштування.
Також в нашому позашкіллі, в міському центрі науково-технічної творчості, ми плануємо гурток дронів, керування безпосередньо дронами, вивчення їхньої складової, ознайомлення тощо. Всі бажаючі діти можуть записатися на позашкілля.
До слова, Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери активно впроваджує проєкт «Ми з України», у межах якого відбуваються різноманітні патріотичні бесіди учнів дев'ятих класів. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Найпоширеніша форма деменції, яка щороку забирає пам'ять у мільйонів людей. Уже традиційно вересень – всесвітній місяць обізнаності про хворобу Альцгеймера. Вона є невиліковною та починається непомітно. Перші симптоми – забудькуватість, плутанина у словах чи втрата орієнтації. З часом уражаються структури мозку, що призводить до порушення психічних функцій.
Вже на таких пізніх стадіях людина втрачає повністю здатність до самообслуговування. Вона втрачає здатність до вдягнутися, приготувати їсти, поїсти, випити навіть ті самі ліки, які є базисні. Сімейні лікарі в нас на прийомах використовують батарею тестів, вони використовують тест малювання годинника. Тобто пацієнту кажуть, намалюй годинник стрілочками і напиши там десять на дванадцять. І в нормі людина все гарно пише. А коли от вони доходять до малювання стрілочки, ну це, це людина може просто не написати це.
Чим раніше виявлена хвороба, тим більше шансів уповільнити її перебіг. Сучасні препарати та методики не виліковують, але допомагають довше зберігати ясність розуму та якість життя пацієнта. Лікарі нагадують, активний спосіб життя знижує ризик розвитку хвороби. Регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування, тренування мозку, спілкування та контроль тиску і цукру. Усе це працює на профілактику.
На жаль, профілактики як такої в нас не існує. Але ми можемо радити пацієнтам покращувати свою пам'ять за допомогою таких аспектів, як вивчання віршів, вивчання тексту. Якщо ви ніколи раніше не малювали, вчитися малювати, тобто вчитися чогось новому. Гра на фортепіано, гра на гітарі, гра на скрипці, тобто любий новий навик, якого ви раніше не робили.
За даними ВООЗ, у світі понад п'ятдесят п'ять мільйонів людей живуть із деменцією, а хвороба Альцгеймера є найпоширенішою її формою. І найчастіше вона вражає тих, кому вже за шістдесят п'ять. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.